Добрий день, шановна футзальна спільнота. Ми починаємо черговий випуск нашої програми «Футзальний Kyiv». Сьогодні з вами я, Артем Терентьєв, і наш сьогоднішній гість Сергій Величко, з яким ми буквально нещодавно робили анонс про матчі першої ліги еліт і представляли саме команди, які гратимуть у першій лізі еліт. Ну і зараз ми будемо говорити саме про другий тур чемпіонату Kyiv серед команд вищої ліги. Нагадаю, що сезон у вищій лізі чемпіонату Kyiv з футзалу стартував буквально минулих вихідних, і він стартував двома матчами. Перший з них був надто результативним, саме була надто результативна перемога команди два Т, яка повернулась до вищої ліги з рахунком два сім. Ну і, відповідно, матч центральний був у цьому турі між командами Десна та Гармата, і там була бойова нічия, і вона цілком виправдала саме всі сподівання цього поєдинку. Ну і е, зараз же у нас другий тур. Другий тур у нас буде повний, тому що у нас, як я сказав, було лише два матчі у першому турі, і е, було два переноси у нас. І зараз у нас буде повний тур, і ми з Сергієм зараз поговоримо саме про е, ці поєдинки. І почнемо ми саме з представлення всіх пар е, цього другого туру. Три поєдинки буде зіграні у суботу, два, е, точніше, один поєдинок буде зіграний у е, неділю. Ну і почнемо ми з матча, який, е, власне кажучи, буде теж цікавим. Е, Скідка, чемпіон Kyiv минулого сезону, гратиме проти два Т, команди, яка наразі після першого туру неповного очолює турнірну таблицю завдяки своїй розгромній перемозі. Ну і, Сергію, твої прогнози на цей поєдинок і що ти можеш сказати про те, що нам можуть саме команди подарувати у цій грі?
Добрий день, шановні любителі футзалу. Так, я вітаю і приєднуюсь до Артема у новому випуску Вищої ліги. Вітаю зі стартом сезону, і дійсно ми вже повноцінно, напевно, входимо в сезон з другого туру, бо перший видався такий половинчастим по факту. Що можна сказати з приводу першої гри «Скідка два Т»? Грає чемпіон з командою добре відомою, хоча і фактично вона новачок Вищої ліги.
Ну, не будемо вважати цю команду новачком, все-таки, скажімо так, це команда повернення до вишки.
Команда, так, команда повернення. Е, думаю, що в цьому році у Скідки точно не буде легке життя. Ми чуємо, ми знаємо про втрати Скідки. Це ключові гравці команди. Ми не знаємо поки що про трансферний, трансферні новини гравців, ну, точніше про гравців, які повинні замінити лідерів, але, по-перше, таких гравців знайти в принципі важко в Kyiv.
І мені здається, що от матч між Скидкою і два Т, два Т, який був мобільним в першому турі, який, на мою думку, декласував Анреал. Можливо, Анреал не готовий ще до вищої ліги і фізично, і, можливо, десь ментально чи по складу, але ну, різниця була очевидна, і вона, в принципі, на табло все те, що відбувалося на паркеті, воно було і відображено на табло. Е, я думаю, що фавориту в цьому, як би це не було дивно, немає фавориту в матчі Скидки два Т, тому що втрати Скидки і те, що стан два Т, мені здається, для цієї гри буде бойова, бойова така бойова гра і фаворити п'ятдесят на п'ятдесят. Може розвернутися в будь-яку сторону, а вважаючи, що я Скидку взагалі не бачив і знаю, що ще й Назаров Андрій е- зламав ногу і не буде грати в цьому матчі, то, можливо, навіть п'ятдесят п'ять на сорок п'ять в пользу два Т, в сторону два Т.
Ну і я, в принципі, десь можу з тобою погодитись, тому що дійсно кадрові втрати у Скидки є, вони дуже відчутні і навіть дещо максимально відчутні, вони більш ніж максимально відчутні.
Максимально відчутно.
І на цьому фоні якраз два Т наразі виглядає більш збалансованим колективом саме.
Да, я погоджуюсь, і ми взагалі не бачили ще Скидку, це, це теж додає.
Додає, мабуть, якихось знаків питання. Ну і зрештою, про цей матч ми поговоримо, ну, вже аналізуючи підсумки туру, а зараз ми будемо говорити вже про другий матч цього вікенду, який буде матч між командами Авалон та Грифон, команди, які пропускали перший тур. Авалон пропускав через те, що згідно жербу пропускав перший тур, тому що у нас дев'ять команд всього у вишці в цьому сезоні. Ну а Грифон пропускав, там, тому що гра цієї команди була перенесена. І тому ці команди тільки зараз вступають у сезон, але при цьому ми вже Авалон встигли побачити у справі. Ми його бачили і у літніх турнірах, і зараз і перед сезоном ми теж Авалон бачили у справі. Інша справа Грифон, тому що зараз, як на мене, Грифон є такою темною конячкою, тому що, знову ж таки, знаємо ми, що у Грифона була своя підготовка до сезону, але поки що невідомо, що від цієї команди насправді можна чекати. Тим більше, що, знову ж таки, пам'ятаємо ми е, скандал, який був у минулому сезоні, коли команда достроково завершила е, виступи у сезоні. Е, і зараз, чесно кажучи, трохи складно прогнозувати, що е, нам Грифон може е, надати в якості е, команди вишки на старті цього сезону.
Я б не, для мене не, немає там сюрпризів з приводу Грифону. Є заявки вже на сайті. В принципі, ми бачимо, що залишились всі хлопці з минулого сезону. Це команда не та, що змінює там склад щороку, тому єдине, що є підсилення, і я дивився, вони грали влітку Грифон в іншому турнірі на траві. Віктор Федосюк, який багато забивав, і вони вдало виступили влітку. Щодо Авалону, то ні, ні для кого не секрет, що вони влітку шукали, дивились хлопців, хто може підсилити команду, хто піде і погодиться в сезон новий. Єдине, що можу сказати, що поспілкувалися, вдалося, що вдалося поспілкуватись на вихідних з Дмитрою Шульгою, який приїжджав на, на матч Еліт-ліги Ексонсофту. Він дуже задоволений відношенням в команді, тренувальним процесом і мікрокліматом. А, тому очікую яркого і, і такого яркого бойового матчу. А дійсно, з приводу фаворитів, фаворита важко казати. Для мене це команди одного силового діапазону. І на, наразі мені здається, що готовність, можливо, фізична, ментальна, мікроклімату в команді, вона зіграє вже на паркеті ключову роль. Тому що для мене це співставні команди по рівню.
Фактор е, присутності у складі Авалона Карбули та Науменка може зіграти свою роль саме на користь броварської команди?
Противагу є Іванов з Федосюком напроти, тому, тому я ж кажу, що по гравцям я, я не бачу там ключового лідера, гравця.
В принципі, так.
Там Степаненко, тут Іванов, там Байдак, там Шульга. Тому я ж кажу, для мене гарний матч і сподіваємося, що він сподобається вболівальникам в першу чергу.
І з гарним, до речі, окремим протистоянням, тому що буде цікаво дійсно подивитися на протистояння, наприклад, того ж таки Федосюка проти Карбула або Іванова проти того ж таки Науменка. Знову ж таки, гравці всі досвідчені, з досвідом навіть у екстралізі. Зокрема, тут такий Федосюк грав свого часу, у, ну, я пам'ятаю, що у першій лізі він грав за команду Епіцентр К Таїрова з Одеси. І, і в Одесі теж він був один з далеко не останніх гравців, насправді. Ну і зараз подивимося, що він принесе саме київському футзалу. А ми переходимо до третьої пари саме нашого другого туру, і це буде пара учасників, яка, в принципі, теж така цікава, насправді, Десна Грасер. Десна дуже цікавий і потужний матч зіграла з Громатом. Грасер перший тур пропускав. І тут якраз Момент такий, що Грасер, можливо, десь за рахунок того, того, що він більш свіжий, може підійти до цієї гри. У нього якраз у свіжості є перевага, але Десна вже вкочиться у ігровий ритм, у Десни вже є ігровий тонус, і якраз тут може бути перевага, але момент такий, що, можливо, десь після такого складного поєдинку з Агроматом якраз трохи буде складно прийти на гру проти дебютанта вищої ліги.
Для мене, ну, по очікуванням і побаченому в першому турі, в принципі, не стало секретом чи якимось таким фактором потрясіння гра Десни. Я вважаю, що це колектив повинен вистрілювати в цьому наступному році. Команда підведена і збалансована вже не один рік, і гра і виступає в вищій лізі. Для мене фаворит цього матчу Десна, при всій повазі до Грасеру, до дебютанту вищої ліги, який вже рік, напевно, <laughs> не програє в жодному турнірі, в якому він приймає участь. Але дійсно сподобалась Десна в першому турі, по-перше, за Громатом. По-друге, ми знову ж таки не бачили Грасера, в якому він зараз складі, бо паркети і літні турніри – це різні історії, вища ліга і літні турніри – це теж різні історії. Олександр Пекний та Руслан Драбик, котрі в тренерському штабі Грасера зроблять все можливе для нейтралізації Десни, але з побаченого сподобалась симпатична Десна. Я ставлю на неї, як взагалі, в принципі, на одного з претендентів і фаворитів сезону в цій вищій лігі, з того, що я бачив на даний момент.
Ну і я також додам, що цікаво також подивитись на Грасер ще і е, у контексті кадрових питань, тому що знаємо, що є деякі кадрові зміни у е, Грасера, і цікаво подивитись на те, як зараз е, Грасер буде компонувати гру своїх двох четвірок. Знову ж таки, у попередньому сезоні ми часто бачили таке, що Грасер грав здебільшого за рахунок першої четвірки, яка робила результат. Зараз вона буде трохи видозмінена, перш за все через те, що немає у складі Павла Хім'яка. Ну і також, я думаю, що буде багато цікавої і напруженої роботи у помаранчевого сонечка, тобто у Авдієнка, як вже так його називають суперники з інших команд, помаранчеве сонечко або руде сонечко. Ну і я думаю, що якраз на нього буде акцентуватися увага, тому що я думаю, що роботи у нього буде у матчі проти Десни дуже багато.
Да, мені здається, що після кожного матчу вищої ліги Паша може змінювати колір своєї зачіски.
І може знайде ту ідеальну, яка допоможе команді перемагати.
Ну, принаймні, протягом літніх турнірів він колір зачіски не змінював.
А команда рік не програє, можна і не змінювати.
Разом з тим, останній поєдинок нашого другого туру Вищої ліги чемпіонату Києва з футзалу серед команд Вищої ліги, який буде зіграний не у суботу, а у неділю. І це буде поєдинок між командами Анреал та Агромат. Анреал поступився в матчі відкритті чемпіонату Києва два Т з рахунком два сім. І, відповідно, Агромат зіграв нічию, але я думаю, що навряд чи команду Агромат, яка є чинним віце-чемпіоном Києва, цей результат задовольнив. Ну і тут, з одного боку, я думаю, Агромат є фаворитом, а з іншого боку, можливо, десь така спортивна злість може бути у Анреала за попередній програш у стартовому поєдинку. Ну і, в принципі, особисто я вважаю, що наразі на папері фаворит Агромат, але я думаю, що у Анреала все-таки будуть шанси на те, щоб трохи зіпсувати настрій Агромату.
Не бачу я за рахунок чого. Ну, звісно, після перегляду першого туру Анреалу є що протиставити Агромату. Я дуже сподіваюся, що хлопці зроблять висновки з першого туру. Я дуже і сумніваюся, що президентам сподобалась гра у виконанні Анреалу в першому, першому матчі. Ми знаємо, це команда бійців, команда, так, не, там не футзалісти фантастичного рівня були зібрані. Це більш сімейна команда, дружня команда, дружній колектив, котрий вже більше десяти чи навіть більш, більше двадцяти років разом.
Навіть більше, вже двадцять років.
І мені хочеться лише побажати, щоб хлопці, виходячи на паркет, вклали всі свої сили, тому що це дійсно історія київського футзалу, і такі рахунки, мені здається, не їх демотивують, і президентів команд. Тому ми знаємо, що, що може Анреал, і хочемо побажати хлопцям швидше знайти свою гру і дійсно давати бій на паркеті, викладатись по максимуму. Тому, можливо, можлива інтрига, але після першого туру я не бачу таких інтриг.
Ну, от якщо згадати саме перший е, тур, то треба сказати, що тоді Анреал забив е, два голи вже фактично тоді, коли доля гри була вирішена, але при цьому треба сказати, що Анреал мав тоді моменти, і що цікаво, якраз тоді у два Т пропустив два голи дублер, тобто воротар, який не починав гру зі старту, саме Олександр Пославський, він якраз спочатку трохи рятував свою команду, потім пропустив.
Вже вирішено, так.
Я, в принципі, не бачу там Трохи, ну, можливо, десь трохи є, але я не бачу саме вини голкіпера у цих м'ячах. Але я думаю, що от якраз Анреал, коли вже зрозумів, що у нього немає шансу на перемогу, він просто почав грати у своє задоволення. І, можливо, саме грати у своє задоволення Анреалу потрібно починати з початку матчу проти Агромату.
Ну, я, я думаю, що і два Т грали вже після рахунку на табло п'ять нуль чи шість нуль, я точно не пам'ятаю. Вже теж в своє задоволення, і в цій грі, де, де всі грали в своє задоволення, може, там нічию він і зіграли два два. А коли грали на результат максимально е, зосереджено і акцентовано, то там було п'ять нуль тоді, якщо мені не якщо мені пам'ять не,
Ну, разом з тим,
не зраджує.
такий у нас анонс другого туру чемпіонату Києва з футзалу серед команди вищої ліги. Сезон поступово набирає оберти, і на нас ще багато цікавого чекає. Ну і чекаємо ми на результати вже другого туру, щоб зробити їх аналіз. А зараз будемо вже поступово завершувати наш анонс другого туру. І з вами сьогодні були Артем Терентьєв та Сергій Величко. Слава Україні!
Героям слава! До зустрічі на паркеті!